Джордж Клуні у виданні The Economist написав заклик ліквідувати П В К «Вагнер». Актор наголосив, що вагнерівці розправляються з усіма свідками, включаючи жінок та дітей. До цього також Парламентська асамблея Ради Європи визнала П В К «Вагнер» терористичною організацією. Це начебто непогані ініціативи, і я повністю це підтримую, але для України в цьому всьому є дуже великий ризик, що на Заході складається таке враження, начебто П В К «Вагнер» терористична організація, така погана, такий собі виплодок пекла на землі. А значить, російська армія – це не повністю терористична організація, з чого логічно випливає, що російську армію не треба знищувати, російська армія не є ворогом, російським солдатам, які втекли до Європи, треба надавати притулок, а можливо навіть жаліти їх, тому тут треба обережно радіти. З одного боку, це начебто добре, але з іншого боку, українцям треба не забувати, що мислення людей на Заході зовсім не таке, як в Україні. Вони не можуть збагнути всього жахіття, яке роблять росіяни, і просто не вірять, що такі начебто добрі люди у приватному спілкуванні можуть робити такі жахи. Україні треба доводити, що російський режим є фашистським, і його дії в Україні, включно з діями російської армії, є терористичними, а не тільки П В К «Вагнер».